Вже сьогодні ввечері в рамках кваліфікації до чемпіонату світу двадцять двадцять шість Україна зіграє проти Азербайджану. І ці три очки, які ми можемо взяти, дуже важливі, тому зібралися. Ну а додати собі емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Твій всесвіт гри. Панове, привіт! У моменті покупки цієї карти мені довелося віддати всі монети, які були, і навіть треба було поквікселити деякі карти в клубі, бо не вистачало. шістсот шістдесят тисяч я віддав за Айтану Бонматі, яка зараз вже трошечки просіла по ціні. Але нічого страшного, завжди не можеш йти тільки в плюс, особливо коли хочеш грати з якоюсь картою вже тут і зараз. А вона досить таки метова, і можна її побачити у багатьох топ-складах, дорогих складах, і чому її люблять. Певна річ за стати, але і за плейстайли. Золотий ер один дриблінг, технікал, він, знаєте, як небезпечно виглядає в еф сі двадцять шість, я думаю, ви не любите грати проти Мусіали. Тут же варто відзначити класний набір плейстайлів на передачі, серед яких чи не головним виділяється Incisive, який дуже круто е, дає розганяти атаки передачами на хід. Ну і low-driven удари. Я пішов стартувати у другий Champions еф сі двадцять шість, і моя команда виглядала ось таким чином. Як ви бачите, у воротах не Тібо Куртуа, який в мене є в антрейді, а Унаї Сімон, тому що таким чином можна загнати на повну хімію всі карточки. Зіграв я з нею більше ніж шість матчів, тому що в мене на рахунку більше еф сі Points, бо вже були, е, а точніше був один виграний кубок на п'ятсот еф сі Points і один програний фінал, де дали сто еф сі Points, тому шістсот еф сі Points моя команда заробила. Ось можете побачити підтвердження. Вітаємо з перемогою на турнірі три години тому. сім шість такий матч був, ти що, така драма. Я десь на вісімдесят п'ятій ще один гол програвав. Ті турнірчики то просто найс. Мені так подобається, ти собі заходиш, гріндер, здобуваєш еф сі Points, заодно і тренуєшся, бо там є інколи легкі матчі, а інколи люди дуже гризуться. Налисники, це що, налисники чи що? Що це за команда? Ви бачили голкіпера? Який милий перший матч у Чемпіонс. Дірк Кьойт, я тебе вітаю з Кьойтом. Я так і не розумію, чому тут стадіон такий якийсь затемнений, знову граю в Чемпіонс і згадую. І чому тут камера ближче? Камера ближче і камера нижче. Що це за фігня така? Чому так? Піна, піна, один нуль. Уіу. Айтана, легкий другий гол. Цальма три. Якийсь дорогенький склад з Трентом, нічого собі. Левандовський то трішечки мене заспокоїло, але все одно.
І Піна один нуль. Десь отут, де зараз Айтана з Піною, от звідти мені Сульшер двічі сьогодні дав finesse shot. Просто два з двох, от звідси. Піна! Ой, файно є. Є, на випередження Піна зіграла, але дивно, що суперник взагалі не зіграв. Павар інформ. Цікавий склад тут вимальовується. О, Баркола. Товен. І Чабункун. Сімон в воротах. Е, він для мене спокійніший, ніж Куртуа, так скажу. Добре, Сальма. Айтана. Айтана. Бонматі. Ну, ще щось з якоюсь затримкою грає. Таке якесь все повільне. Паралуелу. Конате. Юнберг і Росіцький, ось такі два герої суперника. І Чабункун. Отаке. Піна один нуль. О! Кікоф, привіт. Не фол, ні. Пепе, добре. Я б сказав. Пепе. Добре є. Так, скільки то вже матчів? То був четвертий? О, вау, який кіпер, та ти що? Треба надавати, ні? Гюлер. Чудовий удар Піне. Ну і то на золотий технікал сюди. Прекрасний прохід. І Сальма. Сальма трівелкою в нижній. Ой, то вона прекрасна пасуля і Піна. три нуль. Кінець. Хюйсен. О, Хюйсен nice. Це мені подобається. Ну що, перші такі матчі, я вам скажу, по складах нормальні. Не напрягаючі, можна так назвати, не напрягаючі. Ок. По одному. Таке враження, що аж паси грузнуть в тому <laughs> суботньому геймплеї. Де ж воно ледь-ледь котиться. Яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Піна! Клаудія! А-а-а-а! Кіков приїхав. Все тихо, бо тут болото на полі, щоб я голів потім дорахувався. Сюди. А отаку. У-у-у! І туди. Ні, Сольмо! Гарно. Оце пасуля прилетіла. ПП, стели. Чудово. То якась майже Баварія, але Адеємі викупили. Айтана один нуль. Курва, навіть не рухнувся тим правим стіком Унаї Сімон. Той сьомий матч, та я думаю, якраз половинка і буде досить на сьогодні. Добре, є Піна. Важко, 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 я важкий. I'm heavy. Like Anthony Joshua. А там Кейн був рарний чи ес бе че? Скажіть, будь ласка, хто був уважний. Айтаночка. На ер один дреблінгу. Айтана! Айтана Бонматі, добре! Ще п'ять, бо це не вспокоїв в тому матчі. О, курва. Боже, скільки я махнув повз в цьому матчі відборі. А! Не то Дейвіс біжить. Ху-ху-ху! Я думав, він піде в дальній кут, він не пішов в дальній кут, і Піна прошиває ближній. Нойєр. Вау! Піна як зайшло? Як той удар пішов? Але взагалі була така думка, то. Піна, ну-ну-ну-ну, побіжи! Побіжи наскільки можна, хочу давати прискорення, бо з'їдять. У! Дотичок! Сальма Паралуело. Добре є.
О, але як зайшла пасоля зараз на Сальму, я би її відзначив. Трівелою це gamechanger. Ти дивися, мільйон гравців віддав забити. Ай, Тана! тридцять ка! Реально, я не... Як тридцять ка? Що я зробив? А, то в цьому, в Паредесі воно сиділо три тисячі. А там десь, може, буст був? Два нері. Ракета Рапід. чотири три. РМ. Inside Forward на плюсику. Досить гарна карта. Погляньте, скільки всього. Угу. Без різких рухів. Нема волкауту в тих па... Лоренто? М-м. А продається ж? Це були trade-паки в кінці. Tradable сюди. До хати шістдесят тисяч. Так, питаннячко тільки, чи витримати його зараз? Я думаю, краще забрати шістдесят і не вимахуватися. Squad Battle з нагороди золото один генг. Минулого разу тут був Ямаль, тому цього разу, ха, я вже камеру тут запустив, увімкнув, підготував. Так, я чекаю. Отже, пак з тінню. Є, дві тіні, nice. Це дуже вигідно. Тінь по п'ять тисяч. Draft token, боже мій! Аплодую, бляха, тому що це номіналом п'ятнадцять тисяч або ж триста F C points. Це круто, ще й тут пак дають всередині. Оце я розумію, Consumables pack. Дві тіні. Якір ще тут такий. Прем'єр-ліга теж, до речі, не дешева. Draft token сюди, і ще пак сюди. Nice! Граємо у Squad Battle. Золото один генг. О, цей пак, до речі, продається. Ну і ще кешем дві тисячі нормально. Так, вісімдесят три плюс, що не продається, без волкауту. Страйкер, Колумбія. А, може це з Челсі така цікава там карта Рамірес, та то вона. вісімдесят чотири плюс, без волкауту. Е, схоже на Дебінью, та, тому що... Марта! О, перепрошую. Володарка золотого м'яча, між іншим, в якомусь там році точно. Ну і магічний пак, який приніс мені минулого разу Ямаля, цього разу принесе що? Без волкауту цього разу, схоже на Ольгу Кармону. Цього разу L. Ну, ніколи не знаєш, коли пощастить, але зрештою draft token теж на дорозі, як то кажуть, не валяється. Дайте Фрімпонга всерединці, тоді буде кеш. Ні, нема такого.
Ну, не пощастило. Але якщо я це все квікну, теж будуть якісь монетки. Нормально. Там шість тисяч, тут шість тисяч, там дві тисячі і draft токен. Та нехай. За двадцять один матч, хоча тут, напевно, десь матчів п'ять могло бути у Squad Battles, Айтана забила двадцять вісім голів, віддала дев'ятнадцять асистів, так чи інакше, у відчуттях карта справді дуже і дуже приємна. Педрі, два голи і п'ять асистів за двадцять два матчі. Мене нерідко по ходу останнього стріму питалися, як мені Педрі в порівнянні з Патрік Гіхаро, і я вам відповідав, і зараз скажу, щоб вже чули точно всі. Вони для мене практично рівноцінні, просто це от лінк по е, чоловічій барсі, а там по жіночій барсі Патрік Гіхаро. Все ж, якщо б я вибирав одну карту з двох і мені би заходили обидві по лінках, можливо, я би все-таки зупинився на Педрі, чисто через те, що його моделька трішечки масивніша, і у боротьбі він не настільки часто буде відлітати, як Патрік Гіхаро, бо дівчата трішечки м'якіші. Ну а чи візьмуся я таки залінкувати Нванері, щоб догравати цю Чемпіонс, чи можливо щось інше придумати, поки що не знаю. А поки що все. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.